Новий тиждень в Україні почнеться з погіршення погоди. Протягом всього тижня литимуть дощі та буде зниження температури аж до 0 градусів. А вже у середу майже всю країну накриє перший мокрий сніг з дощем. Зараз ми вам все детально розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, 17 листопада, дощі литимуть лише у західних областях України. На всій решті території буде суха, але хмарна майже без прояснень погода. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 10 до плюс 13 градусів тепла. Вночі очікується від плюс 3 до плюс 7 градусів. У вівторок, 18 листопада, дощі накриють майже всю територію України. Без опадів буде лише у північних областях. Також по всій країні буде хмарно. Найхолодніше у вівторок буде у західних регіонах від плюс 2 до плюс 4 градусів вдень. На всій решті території від плюс 5 до плюс 9 градусів тепла. Вночі на заході до плюс 3 градусів. На решті території вночі до плюс 6 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, 19 листопада, всю країну накриють опади, у південно-східних областях йтимуть дощі. А ось на всій решті території країни вже випаде перший мокрий сніг з дощем. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 2 до плюс 5 градусів тепла. У південно-східних областях тепліше від плюс 6 до плюс 10 градусів. Вночі по всій країні буде від 0 до мінус 2 градусів морозу. У південно-східних областях вночі тепліше до плюс 3 плюс 5 градусів. У четвер, 20 листопада, мокрий сніг покине Україну. В цей день дощитиме лише у Харківській, Луганській та Донецькій областях. На всій решті території країни запанує суха та хмарна з проясненнями погода. Температура повітря вдень у північно-західних областях буде морозною – від мінус 1 до плюс 2 градусів. На всій решті території країни вдень від плюс 5 до плюс 11 градусів тепла. Вночі у західних регіонах мороз до мінус 1 градусів. На решті території вночі від плюс 3 до плюс 7 градусів тепла. У п'ятницю, 21 листопада, дощі будуть йти у західних та північних областях. На решті території країни буде панувати суха та хмарна з проясненнями погода. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 5 до плюс 8 градусів тепла. У південно-східних областях від плюс 10 до плюс 13 градусів. Вночі у північно-західних областях заморозки до мінус 1 градусів. На решті території вночі від плюс 3 до плюс 7 градусів тепла.
На вихідних 22 та 23 листопада дощі йтимуть лише у західних областях. На решті території країни буде сухо. Температура повітря вдень у західних областях буде від 0 до плюс 3 градусів тепла. На решті території країни від плюс 5 до плюс 10 градусів. Вночі по всій країні очікується від 0 до плюс 5 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!